Генсек НАТО заявив, що Україна готується до найважчої зими з початку російського повномасштабного вторгнення з лютого двадцять другого року. Генсек НАТО Марк Рютте відтак закликав Захід зробити більше, ніж просто дозволити Україні воювати. Така заява пролунала на прес-конференції після зустрічі Рютте з президентом Франції Еммануелем Макроном на тлі загрози того, що адміністрація новообраного президента США Дональда Трампа припинить підтримку України. При цьому він зазначив, що співпраця Росії з Китаєм, Іраном і Північною Кореєю загрожує Європі та всьому Індо-Тихоокеанському регіону.
Ми повинні підтримувати силу нашого трансатлантичного альянсу. Безпосереднім викликом, який стоїть перед нами, є підтримка України. Україна готується до найважчої зими з початку російського вторгнення з лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми повинні знову взяти на себе зобов'язання дотримуватись курсу війни, і ми маємо робити більше, ніж просто підтримувати Україну в боротьбі. Ми повинні підвищити ціну для Путіна і його авторитарних погроз, надавши Україні підтримку, необхідну для зміни траєкторії конфлікту. Росія працює з Північною Кореєю, Іраном і Китаєм. Це загрожує миру і безпеці, так, тут, в Європі, але також в Індо-Тихоокеанському регіоні і Північній Америці.
У травні Росія і Китай проголосили нову еру в своєму стратегічному партнерстві. Водночас ка ен де ер, за даними США і Південної Кореї, відправила тисячі солдатів та, за різними оцінками, десь дванадцять тисяч до Росії для підтримки російських військ у війні проти України. Іран ще, нагадаю, постачає російським військовим безпілотники «Шахед» для їхнього використання в атаках на українські міста. Ймовірно, постачав ракети, але заперечував, що е, робив це. І знаємо, що не поставив при цьому, очевидно, пускові установки. Ну і якщо північно-корейські ракети ка ен двадцять три, зокрема, були задіяні і в сьогоднішній атаці російській комбінованій, про що повідомив очільник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко, то ракети а, іранські не помічали, ніхто не знаходив, то може дійсно Іран теж взагалі зараз побоюється і кроків Трампа, і не тільки. Європейський Союз має теж стати дорослим, відповідальним і взяти на себе важелі того, щоб закінчити війну в Україні. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він зазначив, настав час ухвалення рішень для досягнення справедливого миру в Україні. На найближчій Раді Євросоюзу і закордонних справ будуть дискутувати про майбутню роль Є С як стратегічного гравця щодо вирішення війни в Україні. Такий анонс зробив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський і спрогнозував, що адміністрація новообраного президента США Дональда Трампа не може дозволити і собі катастрофічного провалу в Україні, оскільки, нагадаю, нагадує Сікорський, саме відчуття провалу в Афганістані обтяжувало адміністрацію Байдена. Тут ще не все вирішено. Я розмовляю з оточенням, каже Сікорський, найближчим оточенням до Дональда Трампа в сфері безпеки, і питання російсько-української війни вирішується. Почуємо міністра польського.
В Україні відбувається історія. Європа зобов'язана докласти всіх зусиль для підтримки принципів міжнародного права, щоб відновити табу на зміну кордонів силою. Якщо ці правила перестануть діяти через нашу бездіяльність, тоді нас чекає темне майбутнє. На наступному засіданні Ради міністрів закордонних справ країн Є С відбудеться дуже серйозна дискусія. Від того, що ми робимо чи не робимо на цій Раді закордонних справ, може залежати майбутнє Є С як стратегічного гравця. Мають бути ухвалені або не ухвалені масштабні рішення про те, чи готові ми виділити реальні ресурси, такі як заморожені російські активи для підтримки України. Європа несе відповідальність, а це означає, що настав час ухвалення рішень, щоб зробити все можливе для досягнення справедливого миру і припинення війни Р Ф проти України.